Привіт, мої маленькі друзі! Наші долоньки ще сплять. Розбудимо їх. Долоньки спали, спали, прокидались, до сонечка потягнулись, раз плеснули, два торкнулись, три обійнялись. Молодці! Тепер усі прокинулись і готові до гри. Сьогодні до нас у гості завітали кульки та кубики. Подивіться, скільки їх різних кольорів і розмірів. Оберіть, будь ласка, один предмет, який вам найбільше сподобався. А тепер чарівна парасолька. Вона допоможе кожному розповісти, який предмет йому сподобався. Мені сподобалась ця червона. Вона велика, кругла. А вам? Молодці, всі такі уважні. А тепер порахуємо, яких предметів у нас більше – кульок чи кубиків. Сьогодні перемогли кульки.
А зараз завдання. Вам потрібно визначити, які предмети схожі на куб, а які на кулю. Молодці!
Тепер зробимо цікаву роботу для наших кульок. Візьміть аркуш і намалюйте гірку, якою кулька буде котитися вниз. Можна додати деревце, сонечко, хмаринку, щоб кульці було весело. А для кубика намалюємо будиночок, де він буде жити. Кулька кругла, любить грати. Кубик рівний, гострокутий, разом можуть будуватись, грати, стрибати і літати.
Буду чекати фото ваших робіт.
Молодці, мої малята! І тепер і кулька, і кубик стали нашими друзями. До зустрічі!